Вітаю, друзі! Світ спорту живе не тільки змаганнями, у світі спорту відбуваються не лише спортивні події. Інколи світовий спорт приносить нам політичні новини. І ось цього разу великий спорт приніс українцям дуже великі політичні новини. Я б навіть сказав, політичні новини світового значення, світового масштабу. Ви вже знаєте із новин, що цими днями у італійському Мілані проходить чемпіонат світу з фехтування. І ось на цьому чемпіонаті світу з фехтування відсторонили від поєдинків українську шаблістку, олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан. Причому, як з'ясувалося, що Ольгу Харлан відсторонили не тільки від поєдинків в рамках цього чемпіонату, який, на жаль, для нашої спортсменки вже закінчився, а її в тому числі дискваліфікували на 60 днів, заборонивши протягом 2 місяців приймати участь у міжнародних турнірах, в тому числі і в тих змаганнях, які входять до переліку кваліфікаційних на Олімпійські ігри. Ось таке жорстоке покарання для Ольги Харлан. За що ж так наказали українську олімпійську чемпіонку? За неповагу до суперниці. Нескладно здогадатися, що цією суперницею виявилася росіянка. Звати її Анна Смирнова. Вона прибула на світовий чемпіонат з фехтування у складі російської збірної, якій дозволили виступати на цьому чемпіонаті під білими прапорами. Ну так, стисло, коротко, що ж відбулося на спортивному майданчику. Ольга Харлан після своєї перемоги, до речі, зазначу, що Ольга виграла поєдинок в одні ворота з рахунком там 15-7. Ольга відмовилася потиснути руку після кінця поєдинку своїй суперниці Анні Смірновій. Вона запропонувала альтернативу – схрестити шпаги. Росіянка Смирнова відмовилася від цього і зайняла таку принципову і жорстоку позицію. Почала апелювати там до арбітрів, до організаторів і вимагати, щоб Ольгу Харлан повернули на майданчик, і та таки потиснула їй руку. Що цікаво, що організатори змагань навіть видали Анні Смірновій стільчик, на якому вона там просиділа 50 хвилин. З чого я хочу почати аналіз і розбір цієї ситуації? Я хочу почати з першого пункту політичної інтеграції. Очевидно, відбулася якась вже відмашка, і у світі пробують починати процес політичної інтеграції Росії і Білорусі. Заходять через спорт, через спортивну сферу. Поки що під білим прапором.
Я думаю, що на цьому процес не зупиниться і будуть спроби політичної інтеграції через інші сфери: мистецтво, культура, там, наука і ще щось. Спорт – це тільки початок. Нібито як спорт, він поза політикою. Оце перший момент, на який я хотів би звернути увагу, це процес політичної інтеграції. І це все неспроста. Наступний важливий момент, який, я переконаний, мало хто бачить. Інцидент відбувся на кваліфікаційному етапі. І в новинах ви можете прочитати, що на старті турніру олімпійська чемпіонка з України Ольга Харлан зустрілася з росіянкою Анною Смірновою, перемогла в одні ворота за рахунком 15-7. На що я звертаю увагу? На те, що в спорті є, в принципі, писане, не те, що там не писане правило, а писане правило, що спортсменів, спортсменок країн, які між собою ворогують або воюють, їх розводять в кваліфікаційних сітках. І вони, в принципі, не мають шансу зустрітися ніколи. Єдиний шанс їм зустрітися – це фінал. І навіть якби світовий чемпіонат у Мілані був представлений спортсменками з двох країн, з Росії і України, їх можна було б розводити по двох різних лініях, і вже вони там між собою змагалися і зійшли б це тільки у фіналі. Тобто завжди робиться все можливе. В принципі, це вже прописано навіть фактично на законодавчому рівні, що спортсмени ворогуючих країн, які воюють між собою, вони в світі спорту не зустрічаються. І ми можемо згадати приклад Сербії, Хорватії. Дуже довго, поки не закінчився конфлікт, серби з хорватами не грали в футбол, по-моєму, вони і зараз їх не зводять. Десь приблизно за таким принципом формувався там чемпіонат світу з футболу на Росії, який був 2018 року, але Україна не потрапила туди на той чемпіонат і так далі, так, щоб наші збірні між собою не перетнулися. І це от важливий момент. Тобто, чому я підсвічую цей момент? Тому що він, в принципі, говорить, що це спланована акція. Спланована акція не тільки росіянами, а світового закулісся. Я намагався перекласти, дивився, але кажуть, що так треба використовувати світові залаштунки, вони теж прийняли участь у цьому процесі. І це все пов'язано з політичними подіями. І тому я назвав, що це не просто політична новина, це політична новина світового масштабу, світового значення. І витоки її йдуть з російсько-української війни, із політичних намірів і планів, до яких ми зараз ще дійдемо. Я хочу взагалі розглянути цей інцидент скандальний в контексті ідентичності, в контексті інклюзивності, нового світового порядку, замороження конфлікту і перемовин. Тому що ця акція, ця подія, вона була призначена для встановлення нових правил у світі, враховуючи всі події, які відбулися. І не випадково, я переходжу до наступного найголовнішого пункту, не випадково була обрана саме Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка. І, я ще раз підкреслюю, не випадково їй уже на старті, в кваліфікації, не в півфіналі, не у фіналі, так, призначили змагатися одразу з росіянкою Смірновою. Я вертаюся до січня 2022 року, до тенісиста Новака Джоковича. Я думаю, ви всі його пам'ятаєте, Новак Джокович. Це теж була показова акція, яка була організована світовим закуліссям, для того, щоб показати, що всі, хто не хочуть вакцинуватися, вони будуть покарані. Якщо ми покарали Новака Джоковича, який відмовився від щеплення на Australian Open, підзабули, я думаю, вже цей момент, я слідкував, це моя тема, тому дуже воно в мене все свіже в пам'яті. І хотіли провчити і показати, і сказати, який буде новий світовий порядок. Винятків не буде ні для кого. В тому числі для таких зірок. Я не пам'ятаю, Новак Джокович, по-моєму, 9-разовий чемпіон там, Australian Open і так далі, дуже відома фігура. І ось це теж спланована акція була тоді. Його не просто дискваліфікували, причому на 3 роки, а йому заборонили в'їзд в Австралію. І ось тільки зараз новини, я подивився, це все скасували і відмінили. І ось в цьому ж ключі, в цьому ж напрямку відбулася провокація. І організація цього поєдинку Ольги Харлан і Анни Смірнової. Причому тут не тільки задіяні росіяни, я підкреслюю. Тут не тільки задіяні росіяни, а в тому числі і частина цього світового закулісся. Це підготовка, безперечно, підготовка до нових правил у світі і проба нас промацують на те, наскільки ми зможемо прийняти умови світу і сісти за стіл перемовин з росіянами. І тут сталася несподіванка. Ольга Харлан навіть не розуміє, що вона зробила. Це не може бути порівняно ні з олімпійськими медалями. Якби Ольга Харлан 10 олімпіад виграла ще і фехтувала там до 80 років. І якби вона виграла 100 чемпіонатів світу, все це дурниця. Ольга Харлан зробила значно більше. Вона зробила те, чого не зробили українські політики рік тому, коли підписували зернову угоду. Хочу прокоментувати і провести паралелі з зерновою угодою. Тоді наші чоловіки, мужчини, політики, вони не змогли сказати ні, ми не дозволимо нас шманати, ми не дозволимо, щоб наші кораблі оглядали ні турки, ні росіяни. У нас є гідність. Якщо ви хочете торгувати зі світом зерном, будь ласка, дайте нам зброю, ми будемо самі патрулювати, самі переб'ємо флот російський, кораблі, літаки, ракети будемо збивати. І так ми забезпечимо безпеку. І так ви будете торгувати. І у нас вже зараз було і F-16, і ще багато чого. І торгівля була. Просто-напросто треба було поставити питання руба і, можливо, згноїти отой урожай зерна. Ольга Харлан пожертвувала всім. Вона пожертвувала кваліфікацію, Олімпійськими іграми і так далі. І вона сьогодні зранку з'явилася, просто новина, я вважаю, безподібна. Вона записала відео в Інстаграмі, відійшла від цього, можете подивитися, на Українській правді і так далі. І вона сказала, що вона вчинила так, як їй підказало серце. Ось ця жінка зробила так, як би мали зробити чоловіки, українські політики, минулого року під час підписання цієї зернової угоди. Хто буде згадувати цю зернову угоду? Що ми там когось нібито врятували, народи Африки від голоду. Уже зараз інформаційна адженда перебита. Уже зараз всі говорять про те, що це зерно йшло в Європу, і воно було призначено для того, щоб здешевити хлібобулочні вироби в Європі, тому що вони подорожчали в зв'язку з тим, що сталася ця зернова криза. І все це, скажімо так, дегуманізовано і спрощено, і вихолощено. Ніякого подвигу в цьому немає. А ось Ольга Харлан зробила речі, які вона навіть не усвідомлює. Це більше, ніж всі спортивні подвиги. Вона сказала, що вона вчинила так, як їй підказує серце.
І вона не може протягнути руку, в неї є гідність. І все. І на цьому все закінчилося. І все, що понаплановувала там світова закуліса, росіяни і так далі, тому подібне, воно все ввалиться. І ми підходимо до наступних важливих моментів, до тих пунктів, які я анонсував, в контексті яких я хочу проаналізувати ці події. Я почну з причини цього конфлікту. На жаль, у нас в діючому світовому порядку, в якому ми живемо, абсолютно вихолостилося розуміння призначення спорту і спортивної змагальності. Спортивна змагальність не поєднується з військовою змагальністю. Вона навмисно вигадана як альтернатива агресії і військовій змагальності, і свавіллю, і волюнтаризму. І якщо у людини є енергія, змагальна енергія, то, будь ласка, для цього є спорт, для цього є Олімпійські ігри. І країни, які обрали спортивну змагальність, вони не приймають участі у військовій змагальності. Причому те, що робить Росія і Російська Федерація, це не має навіть відношення до військової змагальності. Це взагалі дикунство і варварство, тому що війни в світу середньовічні, вони велися за правилами. І зараз уже, до речі, багато хто підкреслює і показує, що навіть ті війни, попри всі ті жорстокості і так далі, в них були правила. Росія веде війну поза правилами, незважаючи на 21 століття. Так ось, сучасний світовий порядок хоче зробити гібридну формулу. Об'єднати спортивну змагальність і військову змагальність. І країни, які не відмовилися від варварської цієї військової змагальності, вони мають доступ до спортивної змагальності. Поки що нібито під білим прапором. І це причина конфлікту, і це новий світовий порядок, про який у нас так люблять говорити. Я даю конкретику і показую. Наступна річ, яка з'ясувалася і надзвичайно є важливою. Ольга Харлан, незважаючи на те, що проти неї вийшла спортсменка під білим прапором, не побачила там фехтувальницю, шаблістку чи спортсменку. Вона побачила росіянку. І я підходжу до питання ідентичності і до наших діалогів з Дацюком, які ми почали про ідентичність. Є ідентичності обов'язкові. І ви мусите мати обов'язкову ідентичність. Причому приховати цю ідентичність неможливо, тому що ця ідентичність, вона вас маркує і характеризує вашу приналежність до цивілізованого світу і до гуманізму. І якби ви не намагались, чи хтось не намагався уникнути цивілізаційної, обов'язкової, я підкреслю, обов'язкової ідентичності, Вона все одно буде проступати, і вас будуть примушувати, вас все одно будуть ідентифікувати. Навіть якщо ви будете ховатися під прапором білим, або будете казати, що моя ідентичність меломан, або моя ідентичність спортсмен, моя ідентичність будівельник, чи ще якась там ідентичність. Є обов'язкова ідентичність. І вони мусять бути, тому що вони характеризують і маркують. І відмовитись від них, уникнути неможливо. І наступний висновок, який я хочу сказати, обов'язковою ідентичністю на сьогодні є національна ідентичність. Це обов'язкова ідентичність. Ви завжди повинні сказати, хто ви. Українець, поляк, француз. Якщо ви цього не зробите, то за вас це зроблять. Навіть якщо ви вийдете під білим прапором і будете казати, що а я фехтувальниця, а я спортсменка, просто приїхала сюди трошечки поколотися шпагами. І все. Ні. Це одразу буде, ви одразу будете ідентифіковані. І оце важливий момент, який відбувся. До політичних справ. Це проба пера. Це спроба промацати нас, наскільки ми слабенькі. Це нас спробувати на зуб. Я зараз вже апелюю, переходжу до українських оцих всіх наших коментаторів, експертів, які розказують про те, що удар по Кримському мосту – це акт відчаю і безсилля для того, щоб уже закрити війну і підготуватися до перемовин. Карасьов про це говорить, прізвище називає. Ще багато хто. В Україні їх достатньо, в тому числі і за кордоном. І вони між собою взаємодіють і працюють, і розказують про те, що нас посадять, ви вдумайте, що говориться, що нас примусять і нас посадять за стіл перемовин, як ото паршивих якихось там поросят. І Ольга Харлан показала, що ми не свині, ми не поросята, нікуди ми не сядемо. Ніхто руку не подасть, ніхто не сяде, не буде ні про що домовлятися. І ми підходимо до ще одного важливого моменту, який у нас ніхто не хоче обговорювати. А як от всі ці люди собі уявляють, як функціонуватиме світ, у якому не покаране зло? В Другій світовій війні зло було покаране. Німеччина була здолана, а Гітлера не стало, Нюрнберзький процес, судили, засудили, ламали, перевиховували і так далі.
А зараз зло не покарано. І от спортивна сфера. Оп і скандал. Ну от давайте вдумаємось, от як на це все реагувати. Це навіть не ситуація з Джоковичем, тому що Джокович не зайняв принципової позиції, він хитрував, він намагався обманути і сказати, там щось скрутити. Але він не сказав, що я вільна людина, ви не зможете мене примусити приймати участь у здобуванні стадного імунітету. Я не баран і в стадних процесах не прийму участь. Джокович змалодушничав, він не зробив те, що потрібно. А ось тут принципова позиція, ви вдумайтесь. Олімпійська чемпіонка на старті її ставлять з представницею ворогуючої країни, вона в одні ворота виграє поєдинок, а її знімають з змагань. За що? За те, що вона запропонувала альтернативу. Так? А могла б навіть і альтернативу це не пропонувати. Просто виграла і пішла. І світ розколюється, він уже розколюється. Все чому? І ставлять всіх на місце. Тому що Ольга зробила свій вчинок відповідно до почуття серця. Там я чому вдячний Ользі і підвожу цей момент, тому що після нашої розмови з Дацюком там запитується, що це таке жити за покликом серця. Ось Ольга Харлан всім показала, що це таке. І це наша національна ідея. І це наша артикуляція метафізичного. Проста, ну, без всяких цих нічого особливого. Ось, отже, ну так би я хотів, тобто так, світовий порядок, замороження конфлікту, показали, що це все замороження, до речі, білий прапор і так далі, це ж все продовження замороження конфлікту. Тобто життя відбувається, та, ну, типу, просто під білим прапором. Перемовини, ніяких перемовин не буде. Ольга Харлан на спортивному майданчику, в спортивному житті, у світі спорту показала, що українці у військовому житті, в політичному не сядуть за стіл перемовин і не протягнуть руку злу. І ми воюємо не для того, щоб домовлятися зі злом, а для того, щоб зла не було. Ось за що ми воюємо. Ну і я поговорив про ідентичність і про інклюзивність. Це теж важливий момент. Значить, спроба організувати чемпіонат світу з фехтування і позводити туди мох і болото, Смірнову і всяких провокаторів. До речі, дуже мені це все ще нагадує, згадалося мені Євробачення, коли там оцю калічку на возику інвалідному намагалися завести як учасницю Євробачення. Така була, ви пам'ятаєте, да? В Україні було Євробачення, знайшли якусь покалічену тітку, яка порушила законодавство України, заїхала в Крим не туди, куди треба, і ми її не допускали. І хотіли показати, що от яка Україна бездушна, оцю калічку вона, значить, не пускає до себе в Україну.
Якось там це все закінчилося, обійшлося, от, але от зараз знову сплило і от питання інклюзивності. Не можна включити всіх, хто бажає бути включеним. Ольга Харлан показала, що оце все сміття, воно в принципі повинно бути викинуто. І країни, які обрали військову змагальність, проміняли і на спортивну змагальність, вони не повинні приймати участь у спорті, в Олімпійських іграх. Вони собі змагаються там, де вони змагаються. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Надзвичайно важлива подія відбулася. І я, наскільки міг, настільки її детально розібрав. Дякую за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.